Патріотичні організації Прикарпаття відзначили 70 років часу заснування дивізії СС «Галичина». Молоді люди на Вічевому майдані провели смолоскипну ходу та продемонстрували документальний фільм про дивізію. З плином історії, кажуть патріоти, чимало дискусій точиться щодо співпраці дивізійників з різними воюючими сторонами під час війни. Утім, запевняють хлопці, вони добре знали, за що боролися і ніколи не зраджували українських інтересів. Якщо б не досвід Галичини, то хто зна, чи була б наскільки військовоспроможною українська повстанська армія. Наразі на Прикарпатті живих дивізійників залишилось не так багато, проте, попри похилий вік, вони знайшли в собі сили, щоб прийти і з перших уст розповісти про сторінки історії більш ніж півстолітньої давності.
Армія була потрібна сучасна, передова, добре вишколена. І саме в цьому, в участі галицьких хлопців, галичан у дивізії «Галичина» була така місія. Тобто вони йшли туди, щоб отримати фаховий військовий вишкіл. Нам потрібні були фахові офіцери, вишколені за останнім словом, скажімо так, мілітарної думки. Тому, можливо, німці це бачили по-своєму, наші хлопці, як то кажуть, ішли, і вони знали, для чого вони туди йдуть. Вони знали, що згодом вони будуть формувати кістяк українських національних збройних сил.